25 серпня у Прилуки знову завітали веселі жарти і сміх. Міський KUBOK KVN уже втретє зібрав шанувальників гумору у міському будинку культури. Там кмітливість та винахідливість показували молодіжні команди з Прилук та інших українських міст та містечок. Так змагатися за KUBOK міста виявило бажання більше 10 команд. А ось доїхали не всі, мали на те свої вагомі причини. Отож на святковій сцені ведучий мав честь представити всього 6 команд. Молодіжну збірну міста Прилук, Шопотом Міні, добре відомий глядачу Смайлів із міста Мелітополь, які вже так встигли полюбитися глядачу, екстраординарну столичну госпожу Біладонну, збірну команду KVN Прилуки Полтава «Заяча скучаєм» та унікального гостя з міста Мурманська, який подолав чи не найбільше кілометрів з метою завоювати Прилуцький KUBOK, учасника монокоманди «Только молодость, только фольклор». Всі команди згуртувала любов до жартів, незмінне тріо організаторів, яке фанатіє від KVN, та спонсори, що постійно підтримують всі ігри. Головним спонсором міського кубку KVN був депутат обласної ради Анатолій Мирошниченко. Він надав фінансову підтримку та підготував подарунок для володаря Кубка міста. Тому команди мали неабиякий стимул. На дорозі до перемоги на них чекало три конкурси – привітання, розминка та музичний. Першою себе презентувала збірна Прилуки Полтава «Заячо скучаєм». Команда показала дуже впевнену гру. Було музично, весело, обійшлося без зайвої політики і чорного гумору.
Итак, представьте себе любовь с первого взгляда.
О боже, о боже, эти ямочки на щеках, как две ямочки на локтях. О боже, эти глаза, как два глаза. Я король! Я король! Я влюбился! Чуєте, а по чому у вас це зеркало? Я його куплю, наверно.
Приємно порадувала і молода збірна Прилук. Команда складалася із молодих прилуцьких кавеенівців. В її складі були представники команд «Будь проще», «Пасмурно, возможны осадки в виде фрикаделек» і «Шепотом». Кожен із учасників показав свою кращу гру. Здавалося, що дивишся на досвідчених гравців. І лише іноді їх видавала невпевненість, підвів маленький досвід гри у розминці, та все ж деякі персонажі надовго залишаться у пам'яті прилучан.
А может быть, поедем ко мне, водочки ляпнем? А то ты как-то не очень.
Ну а я не понял, а где же комплименты? Они же так любят. Давай, скажи ей парочку таких ласковых фраз. Давай.
Ты такая кожаная.
И запомни, самое главное, ты должен показать ей, насколько ты уникален. Давай!
Девушка, вы не замечаете, как здесь неприятно пахнет? Так это от меня.
Смайли – учасники усіх трьох сезонів Прилуцької ліги брали участь у двох кубках.
Ну добре. Доброго вечора. Доброго вечора, шановні нормальні глядачі, а також ті, хто в анкеті на роботу.
Хлопці, не дивлячись на дуже велику відстань, приїхали з Мелітополя, уже стали своїми в місті. І їх капітану Васі вже пора б дати прописку у нашому місті. Команда добре зіграла на привітанні, дещо підвела розминка і слабо підготувалися до міні-музичного конкурсу. В цілому смайли видали неоднозначну гру, зачепили немало політичних тем, але обіцяють добре підготуватися до наступної гри в лізі KVN Прилуки.
Ну що ж, а одна малобюджетна сім'я вирішила купити собі в сім'ю машину Деу Матіз. Отож дивимося, як вони зранку їдуть на роботу. Та й Люба, не ялося, бо ми нікуди не поїдемо.
Чому?
Та тому, що я вже завівся, а машина до сих пір ні.
Госпожа Біладонна з Києва цього разу була представлена однією людиною – Владом Костирко. Він так само близький прилуцькому глядачу, адже брав участь в усіх трьох сезонах Прилуцької ліги і навіть був ведучим нашої ліги. Показав дуже гарну гру, впевнено провів привітання і був одним із кращих у розминці.
Девушка хорошо погуляла с друзьями и в 3 часа ночи, изрядно выпившая, звонит своему бывшему. Алло. Узнал? Козел, еще б не узнал. Лучшие годы жизни мне угробил. Ну и что? Ну и что с того, что мы встречались неделю? Козел. Спишь? А чё молчишь тогда? А, сказать нечего, да? Сволочь. Ты меня никогда не любил. Ты меня использовал. Хочешь, я приеду? Вот. Всегда работа была для тебя на первом месте.
Только молодость, только фольклор. Команда, яка представляла нашого північного сусіда з міста Мурманськ. Дуже цікавий персонаж, який всю гру ділився з глядачем непростою долею бомжа, розкрив усі складнощі долі бездомної людини і водночас показав усі плюси такого життя. Був найбільш активним гравцем на розминці, відповідав завжди і при цьому не було жодної несмішної відповіді. Гостя із Мурманська дещо підвів міні-музичний конкурс, так як при всій його наповненості гумором вміщав у себе мало музичності.
Музыкальная пауза в гостях у бомжов.
В шумном зале ресторана сумасшедшая Татьяна кушала картошечку коленкой. А безумный Анатолий вместо соли сыпал брови. Дети, не ходите вы в Айвенго.
Міні-шопотом складався із двох представників одноіменної команди. Хлопці вперше виступали в такому складі і досягли великого успіху. Показали гарне привітання, але дещо підвела розминка, через що конкуренти значно пішли у відрив. Але шопотівці дуже запам'яталися у міні-музичному конкурсі.
Недавно у меня было разочарование. Один парень пригласил на свидание. Потом он сказал, что в KVN пригласил. Это Каир? Давай, до свидания, парниш.
Шепотом мини для вас выступала, для родного прилуцкого зала. Благодарим вас и на прощание, родные наши Прилуки, вам до свидания.
Виступи веселих та кмітливих оцінювало досвідчене журі. В його складі Тетяна Волошина, діджей Радіо Шарманка, Олександр Овдієнко, шоумен, головний редактор Ліги KVN Прилуки Сергій Голубєв, директор більярдного клубу «Авіатор», в минулому відома прилуцька КВНщиця Юлія Козьма та організатор кубку Віталій Шкурат. Отож, після трьох веселих конкурсів і виставлених оцінок, головну інтригу вечора нарешті розкрито.
Победителя. А мы ждем следующего кубка.
Щасливим власником кубка міста Прилуки та чудового призу від головного спонсора Анатолія Мирошниченка, плазмового телевізора, став бездомний гість
Ну и кроме следующего кубка, не забываем, что у нас в сентябре.
Цикл миниатюр «Пацан».
із Мурманська, представник команди «Только молодость, только фольклор».
Вот так вот и KUBOK! И все в подарок сегодня! Анатолий Константинович Мирошниченко постарался, дружище! Тебе на мусорку! На Мурманск!
За набраними балами друге місце посіла команда збірної Прилуки Полтава «Зая чо скучаєм». А третю сходинку розділили між собою дві команди – «Госпожа Беладонна» Київ та «Шепотом Міні» Прилуки. Загалом гра KVN за Кубок міста видалася надзвичайно веселою та життєрадісною. Всі щиро сміялися та вболівали від душі.
Я думаю, вы немножко уже устали меня слушать, да?